Ми, учні Великовільшаницької школи, записуємо відео вітання нашим захисникам.
День захисника та захисниць України. Доволі нове свято, проте настільки важливе саме сьогодні.
двісті тридцять другий день, як ми засинаємо та прокидаємось у молитвах за наших воїнів, за вас, за всіх синів України, за кожного батька, який пішов захищати свою родину, за кожного сина, який пішов боронити свою батьківщину.
В першу чергу ми хочемо сказати дякую за можливість навчатися, ходити до школи, бачитися з однокласниками.
Завдяки вам ми цінуємо кожну хвилину життя. Нарешті ігри з однокласниками, кава з подругою, прогулянка парком – найкращий подарунок від вас.
Ми дякуємо вам за мирне небо, за світанки, за можливість насолоджуватися теплими промінчиками сонця.
За можливість жити життя, нехай і не повне, проте ми насолоджуємось кожною його миттю.
За те, що завдяки вашій самовідданості ми можемо знаходитися у своїх кімнатах зі своїми рідними.
Сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханням про мир, добро, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу.
Ви ризикуєте своїм життям, аби ми могли дихати повітрям нашої батьківщини.
Нехай ваші сили і мужність базуються на любові та підтримці рідних і близьких.
За відвагу.
За героїзм.
За те, що не даєте ворогові жодної можливості схилити нашу рідну Україну.
Ваша відвага вселяє у нас відчуття перемоги. Ми чекаємо на неї.
Дорогі наші захисники та захисниці, у цей день ми хочемо вам побажати життя, аби кулі ворожі не торкалися вашого серця.
Бажаємо козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили, віри та волі у власні сили.
Будь ласка, повертайтесь живими.
Слава Україні! Слава нації! Слава воїнам! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українці з москалями тан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить нашу Україну січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна переможе!
Україна переможе! Україна переможе!